Так, ну що ж, я вас всіх вітаю в магазині Сінсей. Подивимося сьогодні зараз на одяг з розпродажі. Що це таке? Це, мабуть, тільки дівчата знають, що це, що це таке за п'ятдесят дев'ять гривень. Мейкап. До речі, дуже гарно зробили всю колекцію в такому фіолетовому кольорі. Навіть маска. <laughs> Це пов'язка на голову. сімдесят дев'ять гривень. Добре, ходіть на одяг, подивимось, що цікаво та які знижки. Розпродаж триває по двадцяте нуль восьме двадцять четвертого року або до закінчення запасів. Так, ось такі штанята двісті сімдесят дев'ять гривень. Можна сказати, такі прямі донизу. Бачите, мода повертається. Поки не забув, хочу вам подякувати за коментарі та за вподобайки. двісті сімдесят дев'ять гривень. Я хочу сказати, що Сінсей такий бюджетний, недорогий магазин. Ну що ж, а цей а, чемоданчик може бути до штанців. Ось такий. <laughs> До речі, що я хотів сказати, що його навіть можна з собою брати в літачок. Так, сумочки плетені по триста двадцять дев'ять гривень. Є ремі-, ремінець, можна на плече, можна через плече. Кругла. І тут я побачив ось таку двісті сімдесят дев'ять гривень, теж дуже-дуже цікава, теж з ремінцем. Три, а, двісті тридцять дев'ять, знижка п'ятдесят відсотків, також ідуть з ремінцем, іде, всередині ремінець. І я бачу, що, а, спустошують дівчата магазин Сінсей, тому що було нещодавно дуже всього багато. Не знаю, як це назвати, але це вечірнім платтям не назвеш, хоча може бути і вечірнє плаття, дивіться, як цікаво. двісті дев'ять гривень, знижка п'ятдесят відсотків, воно прямо в підлогу йде. Це, можна сказати, такий як сарафан літній. І ціна триста гривень зі знижкою на бретельках. триста двадцять дев'ять гривень в'язане. Так, а ось таке двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ніжно-рожеве двісті сімдесят дев'ять гривень. На поясочок. Так, давайте повішаємо гарно, красиво. І в мене випало. Так, це не знаю, відірвано, ціни нема, не бачу. На жаль, ціни не бачу. А ось це рожеве. Давайте подивимось на ось це рожеве. Так, ціна такого двісті тридцять дев'ять гривень. Оце, мабуть, є перед. Також на шлейки. Так, ціна таких сто шістдесят дев'ять гривень. Зверніть увагу. А це чому ціна не поміняна? Але дивіться, як оригінально зроблені. двісті сімдесят дев'ять. Різні ціни. Досить оригінально зроблено, чесно вам скажу. Непогана така модель. І, як завжди говорять дівчата з тоналками, позамащували. Все позамащували.
Дивіться, як оригінально комбіновано зроблено. Тільки це, мабуть, вивернули на іншу сторону, да? Це ж, ну да, бачите. <laughs> Вивернули на іншу сторону. Ось так воно має йти. Ось так. А це, а, я думав, це оверсайз, це просто розмір ікс ікс ель, двісті тридцять дев'ять гривень. І знову ж таки вивернути на іншу сторону. Чому це так модно зараз на іншій стороні? І ось такий справжній. По-справжньому ось такий перед. Класичне чорне. Так, ось така розлітайка триста дев'яносто дев'ять гривень, двадцять відсотків знижки. Ну, я думаю, що ще ціна також впаде. Три чверті рукав іде, така щось мерехтить у мене. Знаєте, якби була чорно-біла, була би така, як зебра. Ну, а на літо більше нічого не потрібно. Так, ось такі невеличкі, а, коротенькі маю на увазі. До речі, ось цей колір, не знаю, самий моднявий, і він так лишився. Мабуть, знаєте, що зливається а, з тілом, з обличчям і губиться людина. А оце трошки віддає якийсь відтінок, і тому, мабуть, порозбирали оці а, рожеві, фіолетові. сто дев'ять гривень. Так, це в нас, мабуть, така курточка, двісті тридцять дев'ять гривень. Сукня жіноча. А, це сукня називається. Справді, думав, це якась як курточка. Але досить така оригінальна, дійсно. Так, що тут у нас таке рожеве, красиве? Давайте подивимось. Так. Ціна такої сто сорок дев'ять гривень. Дивіться, як просто класично, ніби зроблено під кишеньки. Досить оригінально, чесно вам скажу. І а що тут ще є? Ну да, і також в е, такому біжевому кольорі. А це вже трішки інакше, сто шістдесят дев'ять гривень. І це така, навіть знижка сімдесят відсотків, сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, це, мабуть, великий розмір Елька. Трішки менший розмір буде на плечках гарніше, да, мати вигляд. Але все потрібно міряти. Так, добре, тут у нас вже йде квітковий принт. Це також якась тунічка чи розлітайка. Так, двісті дев'ять гривень, знижка шістдесят відсотків. Так, це спинка, значить ось так.
Все висить не так, як я хочу чомусь. Ой, а на дотик дуже хороший є матеріал. Це якесь плаття, дивіться. А, тут збоку йде резинка, вставка резинки по бокам з одної і з другої сторони. Це таке як плаття. І там ще я бачив ще якісь, а, ось такі. Так, і така плаття, сукня, розлітайка сто шістдесят дев'ять гривень, знижка сімдесят відсотків. Дійсно дуже багато хороших знижок. Недарма написали розпродаж. І ще одну хочу вам показати. Заплуталось. Так, ось таке. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень, точнісінько так само зроблено. По боках йде резинка стягнута, це як плаття таке. А дитяче все розкупили, дуже всього було дитячого багато тут. Ми зараз підемо з вами також на чоловіче, подивимось в кінці. Так, сто сорок дев'ять гривень, ось така мацюпоньки. <laughs> Боже, яка чудова курточка, прямо на лялечку, двісті тридцять дев'ять. двісті тридцять дев'ять гривень на рік відходити дитині. Смужка ніколи не вийде з моди, це вам <laughs> говорю точно, вже стільки років смужка в моді, двісті дев'ять гривень. Горошок також в моді дуже довго, ось таке плаття, до речі, дуже красиве, класичне. І одне залишилось, двісті дев'яносто дев'ять гривень. І ось це також відкриємо, давай, а, покажу вам, що це таке. А, ми з вами його бачили. Так, ось така курточка. Цікавенька, бачу, також залишились одні ески та емочки. Ну, здається, самий ходовий розмір для вас, дівчата. шістсот гривень. Цікаво. Так, ось така сорочка, кофтинка, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це, мабуть, новинки. Да, тут, мабуть, новинки. Так, струящиеся штанішки, п'ятсот гривень. <laughs> Гарний матеріал. Спідничка, спідничка чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І знову горошок. Розлітайка ось така. В ціні триста дев'яносто дев'ять гривень. І дивіться, який гарний комбінований, а, ну як сказати, сарафан. А, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І бачу, що розібрали всі розміри. Залишились тільки ікс ельки. <laughs> І горошок хотів вам показати. На а, цьому, як воно називається? Дивіться, забув. Ну як це? Замочок. Замочок.
Оце так шузи. сорок перший, це як на мене. Це ж жіночий, да? сімсот дев'ятнадцять гривень. Джинсова ку-, е, сорочка чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Завжди в моді лишається джинс, і я не знаю, коли він з моди вийде. Ой, а оце таке, як знаєте, на якусь а, новорічну гостину забаву. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, цікава сітка. Е, чотириста дев'ятнадцять гривень штани, гачковано в'язані, які просвічуються, а ось тут, а, там, де потрібно, там не просвічується, так що все добре. Оригінально зроблено. Так, скільки? чотириста дев'яносто дев'ять, ось такий мінімалістичний рюкзачок. Кофтина біленька, сама звичайнісінька, триста дев'яносто дев'ять гривень. І вже із дірочкою. сто двадцять дев'ять гривень така розлітаєчка, досить цікава. Так, штанята, це такі як чоловічі чи що? Ну, м, дівчата носять, бачу. п'ятсот сорок дев'ять. Це таке як оверсайз. Так, знову така сама куртка, як ми з вами бачили, чорна, ось така в біжевому кольорі, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Босоніжки сто шістдесят дев'ять гривень, знижка шістдесят відсотків. Юбка Тетянка. <laughs> Так, скільки вона? двісті сімдесят дев'ять гривень, одна залишилась. І ось цю я показував, пам'ятаю, я її показував. Вона мені дуже сподобалась, така розлітайка, надзвичайно ніжна. А, не знаю, як цей шифон чи не шифон правильно називається, а, сам матеріал, але красива дуже. А, сто сорок дев'ять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Так, розлітайка чи не розлітайка, чи кофтинка, а, ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. Ось така цікава. Це просто есочка, да? Давайте більшу візьмемо. Що тут? І тут есочки, ікс есочка, емочка. А, вона йде з топом. Штанята чотириста дев'яносто дев'ять гривень. На резинці, також колір на сьогоднішній день він досить такий популярний. Так, топ з люрексовою ниткою. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень такого топа. А скільки сумки-шопери коштують в магазині Сінсей? Ціна така сто шістдесят дев'ять гривень. Знов Гаррі Поттер.
Коралові шорти двісті сімдесят дев'ять гривень. Бачу, на дещо розпродаж, а дещо так, знаєте, ціна а, і стоїть, мабуть, це нова колекція, або трішки пізніше буде розпродаж. двісті дев'яносто дев'ять. Це також жіночі. Хм. Так як чоловічі. Так, сто дев'ятнадцять кофтина. І такі чорняві. Так, знову спинкою висить. Ось це перед. сто двадцять дев'ять гривень. На кого це? Дивіться, це як на ляльку якусь. М-ка, сто сорок дев'ять гривень, топ. Досить така цікава футболка. Так, ціна такої двісті дев'ятнадцять гривень, ще така нормальна ціна, навіть без знижки. Так, тут у нас вже пішло таке трішки все тепліше. Обійшли ми майже весь з вами Сінсей жіночий. Давайте підемо на чоловічий, подивимось. Розпродаються куртки чоловічі, чотириста гривень ось така. А скільки балонєва? сімсот п'ятдесят гривень. двісті вісімдесят дев'ять гривень. Знижка шістдесят відсотків. Бери не хочу, дивіться. Сьогодні светр чоловічий дорожче, ніж куртка. Розмір L. Мені треба куртка? Ні, мені куртки не треба, але ціна шикарна. Спанч Боб. Я пам'ятаю Спанч Боба. двісті сімдесят дев'ять гривень. Мультик. Патрік теж зі Спанч Боба. Ой, а оця скільки? Дивіться, яка прикольна. Оця мені подобається, така весела, весела, безтурботна. двісті сімдесят дев'ять гривень. Так, дивіться, міньйони. Ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. Бетмени двісті сімдесят дев'ять гривень. Шорти чоловічі чотириста гривень, чорні. Такі чисто літні. Ой, оці класні такі. Джинс подертий п'ятсот п'ятдесят. Чоловічі джинси, штани можна купити за триста тридцять гривень. Дешевше, не знаю де. Гарний колір шортів. Скільки? чотириста гривень. От на спеку в самий раз такі шорти. І одразу можна взяти оцю футболку. Також присутній колір. Ціна такої двісті сімдесят дев'ять.
двісті сімдесят дев'ять шорти. І ось тут такі цікаві також біжеві. Ой, це великий розмір ікс ікс ель. Також двісті сімдесят дев'ять. А є дешевші футболки? О, є, по сто шістдесят дев'ять. Ось така. сто шістдесят дев'ять, двісті сімдесят дев'ять. Так, красивий також колір, гарний. Ціни немає. Так, двісті сімдесят дев'ять. А оці будуть на спеку в самий раз майки. Без рукавів. Так, і ціна таких майочок сто дев'ятнадцять гривень. Без знижки сто дев'ятнадцять гривень, сто відсотків катон. Так, ще йдуть в чорних та в білих кольорах. Ну і салатові. Сорочку можна в Сінсеї купити за двісті гривень зі знижкою шістдесят відсотків. Така, нагадує мені, знаєте, якийсь офісний стиль. Я таке не люблю, не знаю. Мені, мені в сорочках, не знаю, не, е, незручно ходити. сто сорок дев'ять гривень. Розлітаєчка. До речі, непогана. І ще чорна, здається, є, да? Чорна трішки інакша. А давайте подивимося, скільки коштує взуття чоловіче. Ось такі білі а, кросівки шістсот гривень. Тут є навіть такі кольорові. Бачу, порозбирали всі хлопці. чотириста гривень, звичайно, що можна купити. Знижка шістдесят відсотків. Чорні триста шістдесят гривень, ось такі. Це молодь більше купує, правда ж, чотириста гривень, також зі знижкою. Ой, а оці гарні. сорок шостий. Навіть сорок шостий. вісімсот п'ятдесят гривень. чотириста гривень. Лише п'ятдесят гривень. Ну що ж, я буду закінчувати відео. Бажати вам всього, всього доброго та найкращого. І вже з вами скоро зустрінемось у наступному. Всім пока! Навіть піжами. Навіть піжаму можна придбати.